Привіт, хороші та погані хлопці та дівчата! Як завжди, під різдвяні свята я прийшла із подарунками. Перекладаємо, розбираємо та вчимо англійську за англомовними різдвяними та новорічними хітами. Let's ho-ho-ho! До речі, цікавий факт. Ви ніколи не замислювались, що Санта Клаус і Святий Миколай, той самий, який приносить подарунки українським діточкам, це одна й та сама людина. Все просто. Санта – це похідне від слова saint, тобто святий. А Клаус – це скорочене від Ніколаус, тобто Ніколас, тобто Миколай. До речі, дуже часто його просто називають Saint Nick, тобто Святий Нік, а Нік – це Миколай. Але не забувайте, коли пишете листа Санта Клаусу, не помиліться з правописом, щоб не вийшло, що ви пишете Dear Satan, а то відправите листа сатані.
Did it all by yourself? What does this say?
Santa.
Santa, huh?
Ну що, переходимо до пісень? Chris Rea, Driving Home for Christmas. Їду додому на Різдво.
I'm driving home for Christmas. Oh, I can't wait to see.
Дуже відгукуються слова цієї пісні, тому що цього року знову на Різдво і на Новий рік багато людей, мільйони людей, українців, не може бути разом зі своїми сім'ями через війну. Звичайно, що першочергово ця пісня була написана зовсім не про розлуку через вимушене переселення кудись, або через те, що твої рідні на фронті, або ти на фронті. Але в цьому і є сенс будь-якого мистецтва пробуджувати в нас якісь думки, якісь почуття, навіть якщо оригінальна пісня була написана зовсім не про це. Chris Rea написав цю пісню, коли його дружина приїхала забирати його після запису на Abbey Road Studios. І тоді справи у нього йшли не дуже, контракти з ними не дуже підписували, тобто його платівки не продавались, і він сів в машину і думає собі: блін, як все фігово, ну хоча б їду собі додому на Різдво з родиною святкувати. І якось так одне за іншим народилась мелодія і слова, і народилась отака прекрасна пісня, яка стала дуже популярним хітом. І зараз в Британії більшість людей вважають цю пісню найкращою піснею для Різдва. I'm driving... О, чому я <laughs> співати почала? Трошки ***лася. I'm driving home for Christmas. Oh, I can't wait to see those faces.
I'm driving home for Christmas. Oh, I can't wait to see those faces.
Я їду додому на Різдво. Не можу дочекатись, коли побачу ці обличчя.
And it's been so long, but I will be there. I sing this song to pass the time away. Driving In my car, driving home for Christmas.
And it's been so long, but I will be there. I sing this song to pass the time away, driving in my car, driving home for Christmas. Ну, примітивність рядків цієї пісні якби наголошує на тому, що вона була написана в машині десь там на колінці, але вийшло дуже класно, я цю пісню особисто дуже люблю. Так ось, що там далі співається. І пройшло дуже багато часу. It's been so long, it's been so long, так багато часу пройшло. But I will be there. Але я там буду. I sing this song, я співаю цю пісню to pass the time away, щоб якось перечекати час. Ну, щоб швидше промайнув час. Driving in my car. <laughs> Мені цікаво, як він такий, типу, driving in my car, driving home for Christmas. Нагадую, що to drive. А, до речі, він тут трошки збрехав, тому що to drive – це їхати за кермом, а to ride – це бути пасажиром. Ну, як ми знаємо з цієї історії, саме дружина його мала бути за кермом, а він там просто сидів собі щось писав.
It's gonna take some time, but I'll get there. Top to toe in tailbacks. Oh, I got red lights all around.
It's gonna take some time, but I'll get there. Такий. Так, дуже довго, довго це займе багато часу, але я там буду. <laughs> Такий, як цей віслюк із Шрека, такий. Ми вже приїхали? Are we there yet? Are we there yet? Далі такі ще є цікаві слова. Top to toe in tailbacks. Oh, I got red lights on the run. But soon there'll be a freeway. Yeah. Давайте перекладати. Top to toe – це з голови до п'ят. Хоча toe – це не п'ятка, це палець на нозі. Запам'ятайте, що у вас 10 fingers і 10 toes. Тобто не 20 у вас fingers, ну хоча, може, якщо у вас на кожній руці по 10 пальців. Тобто finger – це палець на руці, а toe – це палець на нозі. Так ось, він каже, що з голови до пальців на ногах весь у tailbacks. Tailback – це британський варіант слова traffic jam, тобто затор. Але до чого тут top to toe? Ну, мені, наприклад, це уявляється як ялиночка різдвяна, тобто з голови і до самого низу вона вся в таких вогниках. Саме про ці вогники і говориться в наступному рядочку. I got red lights on the run. У мене оці червоні вогники, червоні ліхтарики включені постійно. Тобто він в заторі тягнеться і все там таке горить і світиться, як ялиночка.
But soon there'll be a freeway, yeah.
But soon there'll be a freeway. Але скоро буде траса. Ну, тобто скоро він з затору цього вийде, і буде траса, і вже там швиденько доїде додому. Дуже такі надихаючі слова, тобто ще трошечки, і я вже буду скоро вдома. І, в принципі, історія написання цього треку нам говорить про те, що навіть коли у тебе якісь rough patches, тобто такі не дуже прості часи, то треба чекати, намагатись, працювати, і тоді все вдасться. А нам з вами, наприклад, треба продовжувати допомагати нашим військовим у ці складні часи. І я вам зараз розкажу, як робити це і поєднувати це з вивченням англійської мови. Нагадую, що у мене зараз триває благодійний курс вебінарів з англійської граматики. Кожної неділі о 7 вечора ми зустрічаємося на прямій трансляції в Ютубі і розбираємо якусь дуже важливу тему в англійській граматиці. Робити це можна абсолютно безкоштовно, але я закликаю вас в якості подяки за це робити донат от на цю баночку. До того ж, долучитись до цього курсу можна також, придбавши один із пакетів. Наприклад, за $20, 10 із яких знову ж таки підуть у цю банку, ви можете отримати доступ до телеграм-чату і завдання із телеграм-боту, які я розробляла сама. Кожного дня цей бот буде відправляти вам якесь завдання, на яке ви будете писати відповідь, наприклад, записувати аудіоповідомлення, надсилати текст, якусь картинку, виконувати тести, тобто мати активність на кожен день. А я це все буду перевіряти. Ну і також плюс до цього ви можете брати участь у розмовних заняттях, які проходять один раз на тиждень і на яких ми в маленьких групах обговорюємо все, що сталося за цей тиждень. Ну а навіть якщо ви не хочете навчатись, все одно можете долучитись до збору, тому що у нас постійно є дуже багато запитів, і за ці гроші ми купуємо FPV-дрони, батареї, автівки і дуже багато різних інших речей, які просять у нас військові.
Then how the reindeer loved him as they shouted out with glee.
Rudolph the Red-Nosed Reindeer.
Rudolph the red-nosed reindeer had a very shiny nose.
Rudolph the Red-Nosed <laughs> Rudolph the Red-Nosed Reindeer. Я дуже багато <laughs> разів намагалась це записати. Вийшло. Фух. Тобто Рудольф Червононосий олень. Пісня написана ще у далекому 1949 році і співали її багато хто, але належить вона такому виконавцю, як Джін Отрі. І перш ніж розбирати пісню, давайте відслідкуємо, звідки взагалі ті олені взялись. У 1823 році вийшов вірш Клемента Мора, який називався «A Visit from St. Nicholas», а робоча назва у нього була «'Twas the night before Christmas». Тобто це була ніч перед Різдвом. До речі, оце «twas», якщо десь побачите, це таке сукупне «it was», просто скорочення, яке злилось в одне слово. І саме в цьому віршику вперше розповідається про тих самих вісьмох оленів Санти. Зараз вам зачитаю трошки. More rapid than eagles, his coursers they came, and he whistled and shouted and called them by name. Now Dasher, now Dancer, now Prancer and Vixen, On Comet, on Cupid, on Dunder and Blixen, to the top of the porch, to the top of the wall, now dash away, dash away, dash away all. Як бачите, тут перераховуються всі ці олені за іменами, і звати їх ось як: Dasher, Dancer, Comet, Cupid, Dunder, Blixen, Prancer and Vixen. Ну а згодом, коли культура навколо Різдва стала дуже комерційно прибутковою, додали ще такого оленя, як Рудольф, тобто Rudolph.
You know Dasher and Dancer and Prancer and Vixen, Comet and Cupid and Donner and Blitzen. But do you recall the most famous reindeer of all?
You know Dasher and Dancer and Prancer and Vixen, Comet and Cupid and Donner and Blitzen. But do you recall the most famous reindeer of all? Всі ви пам'ятаєте і перераховує там, як їх звали, але чи пам'ятаєте ви найвідомішого оленя з усіх? Дуже цікаво, фактична якась помилка, типу. А чи пам'ятаєте ви, типу, найвідомішого? Ну, звичайно, він же найвідоміший. І далі співається наступне.
Rudolph the red-nosed reindeer had a very shiny nose, and if you ever saw it, you would even say it glows.
Рудольф, червононосий олень, мав дуже блискучий носик. І якби ви колись його побачили, ви би навіть сказали, що він світиться. Ну і звичайно, так як він був самий крутий, а всі інші олені йому заздрили, вони його трошки буліли. І далі співається наступне.
All of the other reindeer used to laugh and call him names. They never let poor Rudolph join in any reindeer games.
І всі інші олені, до речі, reindeer – це саме північний олень, не якийсь там просто deer, а північний олень, reindeer. Це не дощовий, тому що пишеться це ось так. А ще варто сказати, що слово deer, як і ще парочка дуже дивних слів, не має форми множини. Тому, коли ви кажете один олень – це one deer, а коли ви кажете 8 оленів та хоч 9 разом з Рудольфом, це все одно буде deer, тобто nine deer. Так ось, повертаємось до булінгу 8 оленів в сторону дев'ятого оленя Рудольфа. All of the other reindeer used to laugh and call him names. Всі інші північні олені раніше сміялись над ним і обзивались. To call somebody names означає обзиватись. They never let poor Rudolph join in any reindeer games. Вони ніколи не дозволяли біднесенькому Рудольфу долучатись до своїх оленівських ігор. Добре, що не єдиноріговських. Ну і далі співається про те, як Санта нарешті побачив, який же у цього оленя яскравий блискучий носик, і поставив його в саму голову.
Господи. Коротше, поставив його в голову санчати. Він там був самий головний заводіла.
Rudolph, with your nose so bright, won't you guide my sleigh tonight?
Рудольфе, з таким блискучим носом, а чому б тобі не ввести вперед сьогодні мої сани? Сани, сани, санчата. Sleigh або sledge. Це теж санчата. До речі, слово sleigh ви вже чули у пісні Jingle Bells. Dashing through the snow in a one-horse open sleigh. Там, до речі, одна конячка була, а тут аж 9 оленів.
Dashing through the snow in a one-horse open sleigh. O'er the fields we go, laughing all the way.
Ця пісня про оленя Рудольфа стала настільки популярною, що про нього написали ще одну. І не аби хто, а сам батько рок-н-ролу Чак Беррі у 1958 році.
Run, run, Rudolph, I'm reeling like a merry-go-round.
Ну і звичайно, що Рудольф тут теж суперзірка. Наприклад, ось що співає Чак Беррі.
Out of all the reindeers, you know you're the mastermind.
Out of all the reindeers, you know you are the mastermind. Серед всіх північних оленів ти знаєш, що ти мегамозок. <laughs> Тобто ти прям такий найкрутіший, найрозумніший. До речі, помітили, як тут співається reindeers? Ну добре, добре, так можна. Хоча зі словом deer, яке не просто не reindeer, а просто deer, так зазвичай не роблять.
Run, run, Rudolph, Randolph ain't too far behind.
Run, run, Rudolph, Randolph ain't too far behind. Біжи, біжи, Рудольф, Рендольф там зовсім-зовсім неподалік позаду. По-перше, ви пам'ятаєте такого оленя, як Рендольф, із тих восьми, що ми перераховували? Правильно, його там не було. <laughs> Тобто він 10-й, скільки їх, блін? Ну, до речі, це просто такий фіктивний, вигаданий олень спеціально для цієї пісні. Ну, їх багато, у них мають бути вихідні, там, не знаю, лікарняні, може, там дружина народжує у когось. Ну і, звичайно, ви часто мене запитуєте, що це таке за слово ain't. Ось приклад. Тут воно використано замість слова isn't. Його взагалі можна використовувати замість всього, наприклад, isn't, am not, aren't, ну і багато чого. Це якщо ви не можете вивчити ті різні форми, використовуйте ain't. На що воно вам треба, правильно? Ну ви зрозуміли, що я маю на увазі, що не треба це слово використовувати у вашій розмовній англійській. Не треба.
Run, run, Rudolph, Santa's got to make it to town.
Run, run, Rudolph, Santa's gonna make it to town. Біжи, біжи, Рудольфе, Санті треба встигнути в місто. Не забувайте, що слово make – це не тільки щось робити і створювати, а ще чогось досягати і, зокрема, встигати кудись. Наприклад, у пісні Natural від гурту Imagine Dragons, які є дуже великими друзями України, це слово теж використовується.
I can taste it, the end is upon us, I swear I'm gonna make it.
I'm gonna make it!
I'm gonna make it. Типу, я досягну цього, я встигну, у мене вийде.
Run, run, Rudolph, 'cause I'm reeling like a merry-go-round.
Run, run, Rudolph, 'cause I'm reeling like a merry-go-round. Біжи, біжи, Рудольфе, тому що я кручусь, як карусель. Так. По-перше, merry-go-round – це карусель, оця така, яка на конячці можна сидіти, і такі гі-гі, дивись, я на конячці, а ти не на конячці, це ти просто так рухаєшся на платформі. Ну і звичайне слово reel ви вже бачили, тому що в інстаграмі є рілси. А знаєте, що таке reel? Це катушка.
Said Santa to a boy child, what have you been longing for?
Said Santa to a boy child, what have you been longing for? І сказав Санта хлопчику, а чого ти весь цей час так дуже хочеш? To long for something – це не просто want, якесь там хотіти, а прям дуже-дуже чогось хотіти. Можете написати в коментарях, чого ви дуже хочете. I'm longing for... І ваш приклад. Ну а хлопчик, недовго думаючи, сказав:
All I want for Christmas is a rock and roll electric guitar.
All I want for Christmas is a rock and roll electric guitar. До речі, там співається не electric, а просто electric. Тому в написанні тексту цієї пісні ви побачите замість літери «і» на початку просто апостроф. Це як було в тому слові twas, замість літери «I» апостроф. Ну і воно ще злилось в одне слово. Ще схоже питання Санта поставив дівчинці. Said Santa to a girl child, what would please you most to get?
Said Santa to a girl child, what would please you most to get?
І тоді запитав Санта у маленької дівчинки, а що би тебе вдовольнило, якщо би ти це отримала?
A little baby doll that can cry, sleep, drink, and wet.
Маленька лялечка, яка може плакати, спати, пити і мочитись. A freckle stick car. Freckle stick car.
What do you want?
Fraggle stick car.
The fuck is that?
Fraggle stick car.
Well, I heard you. Fraggle stick car, fine.
What the fuck is that?
And then away went Rudolph, whizzing like a saber jet.
І Рудольф поїхав собі зі свистом як Saberjet. Що ж таке Saberjet? А це North American F-86 Sabre, також відомий як Saberjet. Це такий винищувач. Ну і очевидно, що він дуже свистить, коли летить. Пам'ятаєте, там було reeling like a merry-go-round або whizzing like a Saberjet. Це все метафори до того, як же швидко цей Рудольф біжить разом із Сантою розвозити подаруночки. І тут мені зазвичай згадується той епізод з поганого Санти, де Маркус каже поганому Санті, що <laughs> наступного Різдва він все одно до нього прибіжить і натягне на себе шапку Санта-Клауса так швидко, що аж вуха опалить.
If I call you next December, if I call you next December, you're gonna be so happy to hear from me, you're gonna do a goddamn backflip. You're gonna put that Santa hat on so fast that you're gonna get fucking hat burn.
If I call you next December, if I call you next December, you're gonna be so happy to hear from me. You're gonna do a goddamn backflip. You're gonna put that Santa hat on so fast that you're gonna get fucking hat burn. Ну і спочатку він ще каже також, що він ще й сальто назад їбне. Backflip. Сальто назад.
Into that use of course factor as well with the judges. So another double backflip. So you get two double backflips in the run.
Coming in hot. Coming in.
Наступна пісня The Season's Upon Us від гурту Dropkick Murphys.
The season's upon us, it's that time of year. Brandy and
Dropkick Murphys – це американський кельт-рок гурт, який шанує ірландські традиції. І, до речі, вони дуже підтримали Україну і навіть випустили свій мерч. Ну а ми розберемо їх різдвяну пісеньку.
The season's upon us, it's that time of year. Brandy and eggnog, there's
The season's upon us, it's that time of year. Brandy and eggnog, there's plenty of cheer. Ось прийшов цей сезон до нас, і це той самий час в році. Бренді і eggnog, і дуже багато всяких веселощів.
There's lights on the trees and there's wreaths to be hung. There's mischief and mayhem and songs to be sung.
There's lights on the trees and there's wreaths to be hung. There's mischief and mayhem and songs to be sung. Ліхтарики на деревах і віночки треба ще повісити. До речі, wreath – це оцей різдвяний віночок, який вішається на двері. There's mischief and mayhem. Тут є пустощі і хаос. Ну і пісеньки теж будемо співати. Слово mayhem, я впевнена, що всі пам'ятають із культового фільму Fight Club. Саме там був цей Project Mayhem, тобто проект Погром. Багато чого про цю пісню ви можете дізнатись із кліпу. Там дуже детально все показується, тобто кліп про те, про що і пісня. Але давайте все-таки послухаємо, що там співається. Ну, якщо коротко, то розповідається там про Різдво у колі родини, і де всі не дуже там один одного люблять. Ну і особисто цей співак каже не дуже хороші речі про членів своєї родини. Наприклад,
Some families are messed up while others are fine. If you think yours is crazy.
спочатку він нас попереджає. Some families are messed up, while others are fine. Деякі родини проблемні, тобто messed up – це коли не все в порядку, а інші нормальні. Others are fine. If you think yours is crazy, well, you should see mine. Якщо ти думаєш, що твоя скажена, тобто родина, ну що ж, тобі варто познайомитись з моєю.
My sisters are whack jobs, I wish I had none. Their husbands are losers and so are their sons.
Ну і далі він каже: My sisters are whack jobs, I wish I had none. Мої сестри дурепи, хотілося б мені взагалі їх не мати. Their husbands are losers and so are their sons. Їх чоловіки невдахи, так само, як і їх сини.
My nephew's a Wise little twit. He once gave me a nice gift wrap box for
My nephew's a horrible, wise little twit. Мій племінник жахливий, мудрий, ну тут мається на увазі розумний, маленький засранець. Тільки не плутайте слово twit, засранець, зі словом twat. Це пи***а. Хоча по-іншому можна назвати її cunt. Ну і далі в схожій манері він розповідає про всіх інших членів своєї родини, але тим не менш святкують вони всі разом. Ось така весела родинка.
I'm so glad this day only comes once a year. You can keep your opinions, your presents.
А, і далі ще цікаво. I'm so glad this day only comes once a year. <laughs> Я дуже радий, що цей день приходить тільки один раз на рік. You can keep your opinions, your presents, your happy new year. Можеш собі забрати свою точку зору, ну і свої подарунки, і своє happy new year, типу своє з Новим роком привітання.
Call this Christmas where I'm from.
Ну і в самому кінці є натяк на те, що це абсолютно нормальне ірландське Різдво, бо співається тут "They call this Christmas where I'm from." Вони називають це Різдвом, там, звідки я родом.
Don't mess around with those silly toys.
І на завершення чудова весела пісенька британського гурту The Kinks із 60-х, які дуже класні і заслуговують на повагу не менш, ніж самі бітли.
When I was small, I believed in Santa Claus, though I knew it was my dad.
When I was small, I believed in Santa Claus, though I knew it was my dad. Коли я був малим, я вірив в Санта-Клауса, хоча я знав, що це мій тато. Напишіть в коментарях, ви до якого віку <laughs> вірили в Санта-Клауса. <gasps> Вибачте, я що, комусь заспойлерила, що його не існує? Треба spoiler alert поставити <laughs> на початку.
And I would hang up my stocking at Christmas, open my presents and I'd be glad.
And I would hang up my stocking at Christmas. І я вішав свою панчоху на Різдво. До речі, те, що вішаю, це саме панчоха, це stocking, тому що це не шкарпетка. Шкарпетка – це sock, а stocking – це панчоха. Як Pippi Longstocking. Піпі. Pippi Longstocking. Пепі довга панчоха.
But the last time I played Father Christmas, I stood outside a department store.
But the last time I played Father Christmas, I stood outside a department store. Але останнього разу, коли я грав, а ось тут увага, до речі, це і є назва пісні Father Christmas. Хто такий Father Christmas? Це персонаж, від якого <laughs> пішов Санта-Клаус. Типу, такий, коротше, я пішов, <laughs> давай. Bye-bye, ти старий. Це такий прототип Санта-Клауса. Це зі старих книжок, легенд і історій. Звали його раніше Father Christmas. Ну, це щось на кшталт Діда Мороза, але звали його Батько Різдво. Так ось, каже він, останній раз, коли я грав у цього, ну, давайте називати його Санта-Клаусом, але тут це Батько Різдво. Коли я його грав і стояв біля універмагу там в цьому костюмі, a gang of kids came over and mugged me.
A gang of kids came over and mugged
Ціла банда дітей, ну, типу таких засранців якихось, підійшли і мене обікрали. To mug somebody – це коли ви когось обкрадаєте, але робите це десь в темному місці, поки ніхто не бачить, але при цьому погрожуєте людині. I was mugged, типу на мене напали, пограбували, там, може, побили і втекли. Оце to be mugged.
And knocked my reindeer to the floor.
And knocked my reindeer to the floor. І завалили мого оленя або оленів. Ви ж пам'ятаєте, що reindeer – це може бути і один, і багато, на землю, на підлогу звалили їх.
And said, Father Christmas, give us some money. Don't mess around with those silly toys.
And they said, і ось що вони сказали, ті засранці. Father Christmas, give us some money. Don't mess around with those silly toys. Санта, ну, ми так його домовились називати, дай нам грошей, не треба нам оці жарти з тими тупими іграшками.
Beat you up if you don't hand it over. We want your bread, so don't make us annoyed.
We'll beat you up if you don't hand it over. Ми тебе поб'ємо, якщо ти нам це не передаш. Ну, їх гроші, тобто не віддаш.
Give all the toys to the little rich boys.
Give all the toys to the rich boys. Можеш там багатеньким хлопчикам віддати ці іграшки. Ось така історія. Не дуже позитивна нота, але сподіваюся, що це відео вам сподобалось. Тому, якщо воно вам сподобалось, ставте вподобаєчку, підписуйтесь на цей канал і не забувайте залишати коментарі. Мені це дуже важливо, тому що це допомагає просувати в Ютубі цікавий англомовний, україномовний, <laughs> розважально, повчальний, навчальний контент від мене до вас, від серця до сонечків моїх. В описі є всі посилання і на мій груповий курс, на вебінари, і на індивідуальні заняття зі мною. Тому що коли, як не зараз, починати з нового року такі класні цікаві заняття, все ось там. Переходьте по посиланнячкам туди. Thanks for watching. Bye and Happy New Year and Merry Christmas and Happy Hanukkah and Kwanzaa and everything else. А якщо вам хочеться ще, то наставте мені лайків, я прям завтра сяду і стану і запишу, ні, не запишу, просто можете передивитись минулорічний випуск, там теж дуже класні пісні ввійшли в той випуск, тому вам дуже сподобається.
If I can't help falling in love with you.